На шляху з Лебедина до Московського Бобрика часом зустрічається пошкоджена військова техніка росіян. Дорогою ми натрапили на три виведені з ладу бойові одиниці. Про те, що тут було гаряче, красномовно свідчить ось ця розірвана на шматки бронемашина. Місцеві кажуть, що вона познайомилася з Байрактаром. Мають понівечену ворожу техніку й у самому селі. За словами місцевих жителів, тут проходили колони із понад сотнею військових машин.
Це вже залишки, вже ж багато забрали, ну хороших, вже вони працюють на нас. Це, мабуть, ті, що йшли на Кам'яне, тоді ж там звалився один з моста, а решта пішли сюди. Тоді вже багато прийшло, більше ста двадцяти штук техніки.
Зіпсували свою бойову машину самі росіяни. Дісталося й будинкам місцевих мешканців. Так, у перші дні повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації пан Юрій лишився огорожі, шиферу на даху та декількох вікон.
Ми в хаті були, їдуть, колона ж їде. То дивлюсь, їде, дим такий білий ззаду став. І вони бігом, бігом, бігом перегрузили все своє і, і поїхали. Тоді отож колона прийшла, та велика, вон там за бобриком стояла, перед бобриком, як з Лебедина. Один пробіг туди, там розвернувся, танк. І туди поїхав. Отам, бачили, тут же забор. Ото оттуда він стрельнув. Ну, як він стрельнув, в хаті були. Ну, вибігли, а що, димить, горить. А нам тоді сказали, бігом ідіть, бо там же заряд остався. Ми отут, отак городами пішли до сусідки. Вона каже, я чайку поставлю, коли поставила, як гахнуло. <laughs> Ото таке.
Крім господи пана Юрія, того дня перепало ще трьом домоволодінням.
Дивлюся, такий той вогонь метрів десять у- вгору. Ой, Боже мій. Кажу, думаю, що, що воно буде? Думаю, буду тікати до сусідів. Як вийшла на городу, я городом ходила, вийшла, так воно як гахнуло, так я отам <laughs> присіла на городі і сижу. Тоді чую, люди біжать і кричать. Так я тоді до вернулася, коли дивлюся, немає однієї шибки. Тут у хаті у нас. Повирвало все.
Місцеві уважно слідкували, як військо сусіда-агресора заїжджало в село.
Декому з жителів Московського Бобрика довелося поспілкуватися з окупантами особисто. Таку зустріч двадцять восьмого лютого ніколи не забуде пані Зоя.
Стой, хто йде. А так зразу хопа, і піднімаю руки. Каже, та це я. А він, куди йдемо? А я кажу, та на роботу ж. А він, та яка жінка робота, а де ви працюєте? Я кажу, ну, доярка, на фермі коров дою. А він каже, ви що, не знаєте, яке воєнне положення, війна зараз? Я кажу, так а що мені робити? Мені треба йти на роботу, у мене п'ять часів дойка починається. А він, становитесь здесь. А тоді я ж так стала ж коло нього ж. А він ще каже, не стріляйте, каже, йдіть домой. А я кажу, що зараз можна йти? А він, да, йдіть і зараз же ж йдіть. І оце, в общем, я це йшла, як вже повернула ось сюди, считай, вже на свою вуличку. А тоді сльози пішли. Я тоді йду, плачу, у мене таке, така істерика, приходжу, чоловіка гукаю, стала там на той, гукаю. А він вискакує, я кажу, Льоня, я жива, Льоня, я жива, чуєш, мене відпустили.
Біля будинків мешканців на вулиці Першотравневій три дні поспіль стояла понад сотня усілякої військової техніки росіян.
Дочка каже, дзвонить мама, мама, представ, танки стоять, і ота дуло, каже, на нашу хату, отак на вікно. У мене так отак усе опустилося, я схожу, які там корови, вони мені не нужні, я так плачу, хожу.
Здебільшого люди пересиджували ці дні у підвалах або ж намагалися не потрапляти загарбникам на очі.
Як колона перша зайшла, то виглядали з вікна всі, видать, може, дивилися там. Як друга зайшла колона, так чоловік полями пере, считай, перебирався до, ну, як сказати, до тещі, до мами до моєї. Вони, він туди ходив вправлятися. Це ужас був, струсилася взагалі, що де він і що він.
Хвилювалася за свого чоловіка і дружина пана Валерія. Російські солдати вирішили, що він підривник.
Мост взривати їдеш. Який, кажу, мост? З чим? Кажу, що в мене є? Взривчатка є. Чи раз вони почали мене шарити, шукати, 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 у мішок дивитися. Кажу, як е, я ж в армії, кажу, служив, знаю, що на е, детонатор треба везти, все, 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 все при надіжності везти. Ты мужчина, не, ты, дед, слишком много знаешь. Наверное, пройдем с нами.
За словами Валерія, його прив'язували до дерева, потім зачинили в якійсь хаті. Таких, як він, там було дванадцятеро. П'ять односельців, решта з Полтавщини.
На другий день до раз Почала стрільба, почала стрільба. А зв'язані з усіх, хто в кого отак, руки раз е, з- розв'язав цим, розв'язав е, зубами, а в кого назад, ну як назад, не розв'язані же, і так зв'язані, що по, ба- по в, одному, в одних там такі руки посиніли. Почалась стрілянина, і вони бистренько позаводили танки, позаводили всі Б М П, в общем, всі бойові машини, бойові машини утекли самі, а нас же то бросили. І додумалися, е, там такі постарші були, додумалися, що виб'ємо зараз стіну, виб'ємо, а стіна була забита дощечками. І по очереді як почало бити. І вибили, вибили стіну, хто куди.
Російські солдати зі своєю технікою стояли не тільки поблизу будинків мирного населення. Вони розгорнули табір у лісочку біля села. За ті чотири дні, що були тут, встигли добряче насмітити. Тут і пакети із сухпайків російських солдат, і шапка-вушанка, а ще штанці та один берець якогось солдата Зуєва. До того ж є ящики, у яких зберігалися боєприпаси. Готувалися осісти тут надовго, бо рили окопи й ладнали бліндажі. Їх плани тоді підкоригували наші хлопці з З С У.